На Волині затримали громадянина Польщі. Чоловіка звинувачують у незаконному переправленні осіб через державний кордон. І то вже не вперше. Нині він перебуває у слідчому ізоляторі. Польський водій-далекобійник на автозаправці у селі Вишнів Ковельського району познайомився із українцем. Слово за слово і іноземець запропонував чоловікові сховати його у фурі і перевезти через кордон до Польщі. Сказано, зроблено. Поляк замаскував українця у спальному відсіку кабіни між особистими речами. Прикордонникам про пасажира без квитка не сказав. Ті вирішили поглиблено оглянути автомобіль і виявили чоловіка. Про це йдеться у вироку Любомльського райсуду. Іноземець отримав неабиякі проблеми, бо ж незаконне переправлення осіб через кордон – то вже кримінальна справа.
Там, пані Петер, пане чи пан, це
Як виявилось, водій не новачок у такому ділі. Торік його вже судили за незаконне переправлення через кордон, але на Львівщині. Польському громадянину українська Феміда тоді присудила не ув'язнення, а лише штраф. І от водій знову на лаві підсудних. Тепер відповідальність уже куди серйозніша.
з заказом займування стану військ і проведення чи позбавлення вольності лічить.
Провину визнав і пояснив, чому сховав і перевозив військовозобов'язаного.
Зазначив, що такі дії вчинив з доброї волі, як і в перший раз, з метою сприяння уникнення відповідальності від працівників Т Ц К та проходження ним військової служби.
Нині керманичу загрожує від п'яти до семи років ув'язнення. Той вибачається, просить суддів оштрафувати його, готовий сплатити понад півмільйона гривень.
Ага, якщо ви будете говорити так, вносив те, також скарги апеляційні.
Przepraszam za całą sytuację.
Більше такого не повториться. І я хотів би, щоб була, був застосований штраф, тому що в Україні зараз більше потрібно ці гроші, ніж мене утримати тут на протязі чотирьох років.
W domu jest rodzina, mój syn.
Хочу ще сказати, що в мене залишився син, ну, в Польщі залишився син, він дуже це все переживає. Я хотів би вас попросити, щоб мені повернутися в Польщу додому.
Суд першої інстанції у Любомлі присудив іноземцю п'ять років тюрми.
Строк покарання зарахувати строк попереднього ув'язнення з двадцятого лютого двадцять п'ятого року. Судом першої інстанції не було враховано суспільну небезпечність вчиненого кримінального правопорушення, особу обвинуваченого, пом'якшуючи обста-, обтяжуючи обставини та характеризуючи дані на обс-, на обвинуваченого.
Судового провадження в день його проголошення.
Колегія суддів в апеляції змінює вирок, але не суттєво.
На позбавлення вольності на термін, на термін чотири
Ув'язнення залишають.
Покарання у виді чотирьох років восьми місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади та займатися діяльністю, пов'язаною зі здійсненням міжнародних перевезень, на строк два роки.
У польського громадянина є можливість оскаржити вирок у Верховному суді України.
на позбавлення вольності на термін.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.